Здоровий спосіб життя для наших вен. Це як? Тому що от я, наприклад, по собі знаю, що я люблю гуляти, наприклад, там двадцять кілометрів на добу я люблю проходити. Плюс ще навантаження на роботі, плюс інколи водний режим такий собі. І я розумію, що для вен, мабуть, це не дуже здорово.
Що відбувається, коли ми робимо крок? У нас в м'язах є друге серце. От одне серце відомо, є ще друге, це помпа, так, венозна. Там є в м'язах венозні синуси, і коли м'яз скорочується, цей синус, скорочуючись, виштовхує кров вверх. Тому кожен крок, який ми робимо, прокачує кров з кінцівки до гори. І навіть коли є група, ну, пацієнтів, які там лежачі чи інші, і неможливо профілактувати ходою, або там опорно-рухова система е, вражена, ми говоримо, що ви можете робити вправи, які імітують ходу. Яким чином? На себе приводити ступню максимально і від себе. Провели вчені дослідження, поставили там мірки цих кровотоків і довели, що такі рухи замінюють ходу. Тобто можна ліниву ходу робити пацієнтам, які не можуть то робити. Тому активна хода – то є профілактика.